Платники П Д В, у яких суми цього податку задекларовані для відшкодування до першого травня дві тисячі десятого року і підтверджені перевірками, мають право на відшкодування податку на додану вартість облігаціями внутрішньої державної позики. Для цього платникам П Д В необхідно подати заяву до органу податкової служби за місцем взяття на облік не пізніше двадцять п'ятого червня.
Протягом останніх чотирьох років суми невідшкодованого П Д В накопичилися до загрозливого обсягу. По Україні це двадцять мільярдів гривень, по нашій області, зокрема, близько семисот мільйонів гривень. Для вирішення цієї проблеми статтею двадцять п'ятою Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі десятий рік передбачено здійснення відшкодування П Д В облігаціями внутрішньої державної позики з терміном обігу п'ять років.
Під облігації підпадають суми податку на додану вартість, які задекларовані до першого травня поточного року, підтверджені документальними перевірками та не відшкодовані на дату набрання чинності Закону України про державний бюджет на дві тисячі десятий рік. Облігації будуть випущені строком, на, строком обігу на п'ять років із виплатою основного боргу по облігаціях в розмірі одна п'ята щорічно. Та крім того, підприємства отримають дохід за ставкою в розмірі п'ять з половиною відсотків. Наприклад, якщо підприємство станом на перше травня мало підтверджену бюджетну заборгованість в розмірі п'ять мільйонів гривень, то за умови отримання облігацій цьому підприємству щорічно буде виплачуватись по одному мільйоні, мільйону гривень податку на додану вартість. Крім того, підприємство отримує дохід в розмірі п'ять з половиною відсотків річних.
Урядом чітко гарантовані терміни повернення таких коштів. Номінальна вартість облігації – тисяча гривень. Погашення облігацій здійснюватиметься шляхом проведення кожного півріччя виплат з погашення основної суми боргу в розмірі десяти відсотків номінальної вартості облігації. В нашій області правом оформити такі облігації можуть скористатися сто сорок платників П Д В юридичних осіб та десять суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб.
Таких сум у нас сьогодні за орієнтовними розрахунками прогнозні дані є понад шістсот мільйонів гривень. Хочу також сказати, що облігації внутрішньої державної позики для відшкодування податку на додану вартість не є обов'язком для платника, це є його правом. І скористатися цим правом платник може при наявності заборгованості з відшкодування П Д В, підтвердженої станом на перше травня, та при поданні до органу податкової служби за місцем реєстрації відповідної заяви. При цьому, що хочу наголосити, що заява може бути подана не пізніше двадцять п'ятого червня поточного року.
Оформлення відшкодування сум П Д В облігаціями здійснюється за участі Мінфіну, Д П А та Нацбанку через Держказначейство та банки, які є клієнтами депозитарію державних цінних паперів Нацбанку. Перелік банків, що виконують функції агентів з оформлення відшкодування податку на додану вартість облігаціями, буде оприлюднений Мінфіном.